Всім вітання! У нас на продажі ексклюзивна трьохкімнатна квартира. Знаходиться вона близько центру міста. На дев'ятому поверсі з тринадцяти, цегляна будова, індивідуальне газове опалення. Дана квартира площею вісімдесят п'ять і вісім квадратних метрів. Техніка у квартирі, як бачимо, у нас Samsung, також є кран з нержавіючої сталі і встановлена також розетка для подріблювання їжі. Також є фільтр для води. Раковина у нас з висувним шлангом, що є дуже зручним для миття посуду. І також у нас є омивач для стаканів. Фурнітура Blum австрійського походження відома своєю якістю та надійністю. Якісний двосторонній М Д Ф, де плита покрита двостороннім шаром, зроблено це для додаткового захисту і гладкості. Уся квартира покрита екологічною фарбою, яка не шкодить здоров'ю та легко миється. У ванній кімнаті у нас чорна сантехніка. У санузлі бачимо інсталяцію та гігієнічний душ. У квартирі також присутня тепла підлога. У кімнатах дубова паркетна дошка покрита екологічним маслом. У спальні зроблена у нас додатково гардеробна кімната. Розетки, до речі, по всій квартирі Шнайдер, виведений під телевізор і також під туалетний столик. Квартира виконана з найякісніших матеріалів, робилася повністю для себе. Вартість її всього сто п'ятнадцять тисяч доларів. Тому, кого цікавить дана пропозиція, звертайтеся для перегляду і уточнення деталей.